Пане Василю, дивіться, вичитала таку цікаву інформацію і взагалі відомо, що вас називають батьком українського бестселеру. Ну, як вам живеться в цій ролі? Як бути?
Добре живеться. А чому? <laughs> Батьківство – це взагалі гарне визначення. Але якщо серйозно, то що таке бестселер? Це книжка, яку найбільше читають. Яка мета письменника? Ну, я був би нещирим, якби не сказав, що мета його, щоб тебе якомога більше читало людей. Це означає, що ти досягаєш мети, бо ти пишеш не для себе. Є, можливо, диваки, які пишуть для себе. Я пишу для свого читача, якого я дуже люблю. Їх, слава Богу, багато. От, і я сі тішу тим.
От ви одних із своїх інтерв'ю говорили, що ваш «Чорний ворон» – це от така ваша, навіть тут записано, ваша книга, ваше життя. А що можна сказати про роман «Маруся»?
Я справді про «Чорного ворона» казав, що це книга мого життя. Я так і зараз вважаю. Я писав її найдовше. Ну, я дуже хотів написати цей повстанський роман про свій край, про Холодний Яр. І коли мене запитували, чи я ще писатиму на повстанську тематику періоду визвольної боротьби 17-20-х років, я казав, що ні, я вже висповідався у «Чорному вороні» сповна, я сказав все, що в мені жило, боліло і сміялося. От, але ось виринула ця постать отаманші Марусі, цієї юної дівчини, і я побачив, що це той матеріал, і якщо я напишу про цю книжку, то самоповтору не буде. І от зараз найбільша похвала мені, коли професори, літературознавці, такі, знаєте, експерти, так би мовити, кажуть, що немає самоповтору, зовсім інший роман. Хоча про ті часи, але він звучить інакше. Інші образи, інший погляд, інший кут зору, інші події. І Марусю я теж, звісно, люблю.
А як саме у вас зародилася ця ідея написати про Марусю? Чи то якийсь був момент, чи ви щось десь знайшли, чи вам хтось щось, ну, повідомив?
Мій товариш Роман Коваль запросив мене у село Горбулів, звідки походять отамани Соколовські, ця родина Соколовських. От, я туди поїхав, ми там вшановували цих героїв, і там я, власне, зустрів родичів і внучку Лізу Соколовську, внучку отаманів Соколовських. І <clears throat> там багато чого збереглося з тих часів. Наприклад, у школі, а брати Соколовські, вони були вчителями. Власне, і Маруся готувалася, Саша Соколовська, до вчительства. І от коли зрадники вбили Дмитра Соколовського, найвидатнішого отамана серед братів, то і досі залишилися, вціліли ті двері, а в них сліди від куль, коли в нього стріляли. Бачите, нам часом здається, що це 19-й рік, що це якась далека історія. А насправді це було ось, ну, мить одна. Ще можуть бути навіть живі, ну, звісно, не свідки, а люди, які народилися приблизно в той час. От. Так що це не така далека історія. Я навіть, якщо ви звернете увагу, ні на «Чорному вороні», ні на «Марусі» не пишу історичний роман. Це <laughs> роман про нашу сучасність, те, що відбулося от в той період, воно повторюється сьогодні. І мені здається, що Маруся буде дуже близькою. І недаремно я взявся висвітлити цей образ. Я її дуже люблю.
Це чудесно. А хто вам допомагав у написанні самого роману? Тобто ви, звичайно, ходили, піднімали архіви і в людей, а ще хтось так допомагав вам?
Ні, ну письменникові ніхто не може допомогти писати. Письменник – це самотній вовк, який <laughs> робить те. Але щодо допомоги, щодо джерел, то в мене є подяки у кожному романі, на чиїх історичних студіях я орієнтувався, щось черпав звідти. І я вже розповідав сьогодні, що багато лишилося мемуарної літератури, хоча, ще раз кажу, про Марусю Соколовську документів мізерно обмаль. Можливо, колись ще щось відкриється, можливо, щось є в тих архівах, які Москва викрадала в нас і вивозила до себе. Коли ми зруйнуємо Москву і заберемо в них нашу спадщину, те, що було вкрадено несправедливо і вивезено з України, тоді ми ще дізнаємося багато.
А чого може навчити ваш роман "Маруся" от теперішнє покоління, молодь?
Знаєте, я не пишу для того, щоб когось щось повчати, але я навіть скептично ставився до тих постулатів, які в школі нам казали, що література має виховне значення. Я вважав, що література має насамперед естетичне значення. Ти читаєш, ти насолоджуєшся. Я вважав, що багато дає в мовному плані хороша література. Через те я не погоджувався на переклади своїх романів російською мовою. Я вважаю, що і навіть російськомовні люди повинні читати в оригіналі. І це так, на моє щастя, відбувається. Багато я таких читачів маю. Навіть знаю хлопців, киян, школярів, які кажуть, ми прочитали «Чорного ворона» і перейшли на українську мову. Це тоді я зрозумів, що, напевно, є все-таки виховний момент у історичній прозі. А я вже теж розповідав про хлопців, які прочитали «Чорного ворона» і сказали, покажіть, де вмерти за Україну. Потім вони були на Майдані, ці хлопці, зараз вони в батальйоні Азов. І ну, це, напевно, найбільше щастя, коли твій твір має вплив на формування свідомості людини.
А чи плануєте ви ще щось написати, чи от на даний момент ви так знаходитеся в такому творчій відпустці? Набираєтеся сил?
Ви вгадали, в мене творчі відпустки бувають тривалі, затяжні, хоча я не скажу, що я відпочиваю, я працюю навіть уві сні. Тобто як? Я себе не примушую там щось, але коли тобі засяде думка і вона впливає на твої сни, на твої роздуми, я дуже хотів би, бо мої читачі хочуть, з якими я маю дуже тісний внутрішній контакт, мої читачі просто вимагають від мене роману про УПА. Але то, мабуть, найдраматичніший період нашої героїки, нашої історії, і так просто взятися і писати, це не просто. Треба знайти те, що я не можу передати словами, для того, що дасть тобі поштовх. Багато там надзвичайно зав'язано все від зрад, від героїзму і до зрад, від змін в людських характерах. І це можна зрозуміти. Люди, які були на межі життя і смерті, Там це такий психологічний пласт, який треба осмислити.
Потрібно час.
І просто так ось знайти якусь історію і писати я не хотів би. Це мусить бути якась річ універсальна.
І на сам кінець хотіла вас запитати, що б ви могли побажати молодим людям, що їм робити і як їм бути саме зараз?
Чути себе, знати себе, залишатися собою. Це найцікавіше. Залишатися собою і мати свою дорогу. Кожен із нас має свою дорогу, написану, може, звище, але відповідно до того ми її теж обираємо. І цей вибір мусить бути свідомим, цілеспрямованим. І головне, щоб твоя дорога не перетиналася з іншим на тих межах, де ти можеш когось штовхнути ліктем. Нам не повинно бути тісно в цьому світі. Україна, вона не просто велика, вона безмежна, тому що вона у наших душах, які меж не мають.